Інколи буває дуже важко. Сьогодні я була одна на полі бою. Створила собі план. Але, як виявилось, інколи це не працює. Не до кінця працює. Одна чашка кави на день перетворилася на вісім з цукром. Крики зривання на сина теж були присутні. Навіть собака в кінці на мене зірвалася і на мої погрози, що якщо обісцить коврик, піде спати на вулицю, огризалася, лежачи на своєму місці. Ви не знаєте, чому всі плани йдуть <laughs> до чорта. Розумієте, от коли я записую відео, обов'язково повітряна тривога. День добила шоколадка пористого з восьмою чашкою кави. Вперше сьогодні син відмовився від денного сну, і це при тому, що в плані було дотримуватись режиму дня. І кому розповісти? Правильно, щоденнику. Адже тільки він зрозуміє. Чи своєму чоловікові, якщо він не відмахується від ворожих куль. Інше б тупо насрать. Крапка. Але я знаю, що кожні зміни – це труднощі. Я до них готова. Тому що сьогодні були і позитивні моменти. Я пройшла дев'ять кроків, дев'ять тисяч кроків з намічених семи. Зробила зарядку, встала о шостій і заснула о двадцять третій. І у важкий момент мене підтримала і вислухала найдорожча людина – це чоловік. І пофіг, що смикається око, зато собака замість черевика грається зараз кісточкою.